We were playing with fire. Everything turned to dust when we aimed to fly higher.
Друзі, всім привіт! Сьогодні, як я вам і обіцяв, у нас Infiniti E X тридцять п'ять, трішечки історії про цей автомобіль, а потім відеоогляд. Погнали! Ну, дивіться, а історія дуже проста, насправді. Позвонив, ні, брешу, написав підписник і каже, що знайомі продають такий фінік, якщо є бажання, можете їхати дивитися і купити за адекватну ціну. Звичайно, що ми зробили? Правильно, ми поїхали і подивилися його спочатку перед тим, як купити. Так ось, що хочу сказати. Ми приїхали, подивилися, тачечка дуже реально класна по кузову, без жодних підкрасів, але зразу видно, що за нею ніхто ніколи не дивився. Друга власниця, яка зараз за кордоном, вона її просто вбивала. І коли ми приїхали, з неї текло, радіатор тік, тормозів не було, диски всі були отакі, е, кривенькі, взагалі не хотіла вона тормозити, е, взагалі не хотіла їхати, е, всяких куча помилок було по ній, салон засраний, ну тобі ж автомобіль дуже в такому втомленому стані. І хочу сказати вам, всі власники Infiniti, знайте, я дуже люблю цю марку, не вбивайте свої тачки, бо руки повідбиваю. Любіть свої Infiniti. Це я вам кажу як власник Infiniti джі екс тридцять п'ять. Так ось, що хотів би сказати. Коли ми приїхали, подивилися, поторгувалися, е, власник сказав, що подумає, як власник, власниця за кордоном, але її, так сказати, друзі, чоловік там і так далі. Ну, довга історія. Я сказав, подумає, і ми зійшлись на наступний день в ціні. Тачечку ми придбали, забрали, і ось тепер дивіться на цю красуню. І скоро вона буде у продажу, але не суть, не, не в тому діло. Найголовніше, що я хочу сказати, що я дуже хочу зробити огляд на Infiniti E X тридцять п'ять. Поїхали!
Es el sueño el motor, son las metas a alcanzar. Siempre hay que descubrir la manera de vivir.
Ну, дивіться, перше, що хочу сказати, автомобіль випускався з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий рік. Так, у дві тисячі чотирнадцятому був рестайлінг, у дві тисячі тринадцятому змінили назву, чомусь не знаю, чому японці змінили назву з E X тридцять п'ять на кю ікс п'ятдесят, але вони це зробили, тому з тринадцятого року це кю ікс п'ятдесят, до тринадцятого це ікс тридцять п'ять. Так ось, ну, тачка протрималася на конвеєрі десять років. Е, я думаю, що ви погодитесь, що це дуже-дуже непоганий результат. Так ось, друзі, пам'ятаєте ті часи, коли Infiniti робив рекламу про те, що якщо ви пошкрябали, поцарапали свій Infiniti, то лакофарбове покриття, воно затягнеться і не потрібно буде ні полірувати, ні фарбувати і так далі. Ну, звичайно, це все туфта і лажа, я вам зразу скажу, нічого такого подібного немає. Е, перевірено на цій тачечці, всі царапки, всі коцки, все воно є, нічого воно не затягнулося. Але справедливості заради потрібно сказати, що автомобіль дійсно дуже непоганий, що стосується кузовних елементів. Фактично знайти ржавий, дирявий, якийсь кончений по кузову варіант точно у вас вряд чи вийде, але те, що ці автомобілі частенько бувають в Д Т П, то це також факт. Чому в Д Т П? Тому що сімдесят відсотків потенційних покупців цих автомобілів – це дівчатка. А дівчатка, як правило, не розуміють, що таке три і п'ять літровий мотор, який їде на всю свою потужність, і частенько попадають в якісь, так скажімо, історії на, такой, на, на, на такому автомобілі. Тому при покупці не переживайте, вряд чи він буде ржавенький, але і вряд чи він буде ціленький. Дивіться і будьте обережні. Ну і взагалі, що стосується кузова, автомобіль, який ще розроблявся там п'ятнадцять-двадцять років назад, він виглядає дуже чудово, і він мені нагадує, знаєте що? Ну, якусь таку жабу. Дивіться. Infiniti схожий на жабу. Ну так це і є. І це, до речі, мені дуже і дуже подобається. Тому, що стосується кузову, в мене цей автомобіль не викликає ніяких питань. Навіть з тим, що нічого тут саме не затягується на лакофарбовому покритті. Тому дивіться, друзі, інженери не розробляли ніякого лакофарбового покриття, яке саме затягується при якихось царапках. Це розробляли, знаєте хто? Маркетологи, які хотіли продавати ці тачки. І в свій час, до речі, вона дуже-дуже користувалася великою популярністю серед жінок і в Європі, і в Штатах, і сьогодні навіть в Україні певною популярністю такий автомобіль користується. А тепер, друзі, дивіться, що стосується салону. Салон дійсно виглядає дуже так по-святковому, але що хочу сказати, так, він, особливо якщо це світлий салон, він виглядає дуже ярко, дуже святково, нарядно, але з часом оці карти, накладочки, оці ці пластикові, вони тріскаються, сидіння тріскаються, руль стирається, рычаг коробки передач затирається. Всі якісь елементи в салоні, вони приходять навіть уже, якщо пробіг у вас приблизно сто тисяч кілометрів, то салон вже не виглядає як новий. І власники, які люблять свої Infiniti, звичайно, балончик фарби, полірольчики різні, кондиціонери для шкіри, це все вам знадобиться. Якщо салон темного кольору, то він виглядає, ну, більш-менш навіть після ста тисяч. Якщо світлий колір, то, звичайно, ну, є певні нюанси. Тому салон Нарядний, салон мені подобається, але дуже-дуже швидко він старіє. Ну а тепер переходимо до двигунів. Дивіться, традиційно для всіх Infiniti, це японець, до речі, тому традиційно для всіх Infiniti встановлювали не такий великий вибір моторів. Це не німець. Там, можливо, і десять різновидностей е, всяких двигунів встановити, а у нас такий варіант, коли встановлювали всього декілька моторів. Встановлювали два і п'ять, три і п'ять і три і сім, всі V-образні шістки, і встановлювали також трилітровий дизель. Дивіться, від дизеля зразу кажу вам, відмовляйтесь. Причина, причин дуже багато, насправді. Е, ну, по-перше, дизель економний і їде на всі гроші, як кажуть. Але він, е, привід Г Р М ненадійний, також е, з сажовиком у вас е, можливі проблеми, також датчики Г Р вилітає, тому от дизель, знаєте, можете економити на паливі, але дуже-дуже прийдеться частенько піднімати капот і щось там в тому дизелі ковиряти. Тому від дизеля відмовляємося, два і п'ять це рідкість, тому, хоча насправді два і п'ять там двісті двадцять дві кінських сили мотор, до речі, непоганий двигун, але рідко його можеш зустріти, тому на ньому також не хотілося б дуже наголошувати свою увагу. Зупинимося на три і п'ять літровий бензиновий двигун з трьохсотма кінськими силами і також три і сім, це пізніше, які почали встановлювати на триста тридцять кінських сил. До речі, обидва двигуни, вони дуже-дуже непогані. Насправді цей двигун триста, триста п'ятдесят, а то й чотириста тисяч кілометрів виходить у вас без всяких проблем. Єдине, що, звичайно, вони потребують певної уваги. І е, якщо будете купувати, то зверніть увагу, чи немає ніяких там соплей, так сказати, да? Тому що е, можуть бути певні проблеми з е, прокладками Г Б Ц, з прокладками, значить, е, клапаної кришки. Тобто зняли оцю кришечку, засунули свою мордочку туди і подивилися. Якщо там все сухо, значить все окей. Але якщо не сухо, то все це лічиться, промивається, міняється, все робиться, все буде добре. Але ну, це привід е, лишній раз, так скажімо, поторгувати з власником. І, значить, що ще хотілося би сказати. Так, потрібно чистити дросельну заслонку. Так, потрібно дивитися за каталізаторами, а ще краще їх взагалі вирізати, поставити обманку і забути про них. Чому, друзі? Бо через вентиляцію картерних газів оця, весь цей пил з каталізаторів, він попадає в камеру згорання, потім в камері згорання утворюється. Значить, в камері згорання утворюються царапки на стінках циліндрів і, звичайно, це що? Правильно, це задири і потім проблеми з двигуном. Тому, друзі, каталіки Викидайте, вирізайте, ставте обманки, як говориться, питань у вас не буде. І е, що ще хотілося б сказати про три і сім літровий і про три і п'ять літровий мотор, це те, що дійсно двигуни потужні і вони потребують, ще раз наголошую на тому, що вони потребують уваги. За-, е, частенько їх вгрівають, їх перегрівають, тапка в пол, як говориться, і погнав. А за радіатором ніхто ніколи не дивиться. Тому якщо ви купуєте такий автомобіль і ви бачите, що в нього забруднений радіатор, то краще, мабуть, відмовитись, бо в якому стані той двигун, ви вже так зразу, зразу і не розберетеся. До речі, радіатор на цих, е, моторах три з половиною літра також ненадійний і частенько радіатори течуть. Як це лікується? Ви все зрозуміли. Заміною рад-, радіатора. До речі, тут радіатор поміняли, е, робота і заміна радіатора приблизно вийшла в дванадцять тисяч гривень. Але якщо варіант не ушатаний і за ним дивилися, то, мабуть, що і з мотором все буде в порядку. До речі, гідропідсилювач керма мені також не дуже сподобався, він дуже тугенький, а я ще раз кажу, якщо потенційні покупці цих тачок це дівчата, то їм, мабуть, також не дуже сподобається, коли руль сильно тугий. Але, але, м, рулиться тачка дійсно класна. Підвіска надійна, підвіска — це апогей цієї тачки, вона без питань, вона рулиться як бі ем ве і надійна як, е, ну я не знаю, як найкращий японець. Тому по підвісці питань немає. Тормоза гівно, е, дуже д-, швидко перегріваються диски. Двигуни найкраще брати три і п'ять або три і сім літровий, але не перегрітий, не ушатаний. Тому дивіться, якщо він без всяких, м, підтікань мастил, і він не вгрітий, і стоїть нормальний чистий радіатор, без питань можете брати.
Es el sueño el motor, son las metas a alcanzar. Siempre hay que descubrir la manera de vivir.
Ну, а тепер переходимо до коробок передач. Тут також не все однозначно. І, е, що хотілося б с-, сказати по А К П П. Ставились тут коробки передач від компанії Жатко і на три з половиною літрову версію, і, е, це була п'ятиступенева коробка. Потім, е, коли далі Infiniti пішли, зробили рестайл, додали мотор три і сім і на нього вже ставили коробку семиступеневу, також Жатко. Ці коробки, люди добрі, їх от жаліються на коробки передач на Infiniti, коробки передач Жатко — це гівно. Ну, слухайте, звичайне гівно, якщо його не, е, обслуговувати своєчасно. Цей агрегат потребує своєчасної заміни мастила, тим більше якісного мастила, оригінального мастила. І не кожні навіть шістдесят тисяч, як рекомендує завод, е, за-, завод-виготовитель, чи як це сказати, завод-производитель на російській мові, завод, Вигот... Виготовник. Ну, мабуть, що, ну, коротше, друзі, ви зрозуміли. Завод рекомендує раз в шістдесят тисяч міняти мастило в А К П П. А я вам скажу, що нормальні, адекватні сервіси, які обслуговують такі тачки, вони рекомендують міняти мастило кожні сорок тисяч кілометрів. Ця тачка е, дуже любить якісне мастило, тому міняйте мастило раз в сорок тисяч і питань не буде. А якщо ви цього не будете робити, то дивіться, що у вас буде. А, до речі, ще поставте перед входом в коробку передач фільтр тонкої чистки. Так, в коробці стоїть фільтр, але ви бачили той фільтр? Таке враження, що той фільтр десь з пилісосу зняли і туди втикнули. Тому, якщо ви не змінюєте своєчасно мастило, воно там грязне, закоксене, потім починаються проблеми з соленоїдами, які не люблять е, забруднене мастило. Потім у вас починаються проблеми з пакетами фрикціонів, які також цього всього не люблять, несвоєчасного обслуговування. Потім у вас з'являється стружечка, потім коробка стає в аварію, перестає їхати і, звичайно, ви маєте повний пакет геморою. Тому обов'язково поставте на вході в коробку фільтр тонкої очистки, обов'язково міняйте раз в сорок тисяч мастило, не прикурюйте, будь ласка, цю машину, е- акумулятор я маю на увазі, різними там проводами і так далі і тому подібне. Чому? Тому що плата електронна в коробці передач, вона також е- розрушається, згорять контакти, і потім ви також можете мати проблеми ще й по електроніці, що стосується коробки передач. Тому, якщо ви будете не прикурювати цю тачечку, якщо ви будете раз в сорок тисяч міняти мастило, якщо поставите фільтр тонкої чистки на вході, і тоді, скоріше за все, відсотків дев'яносто п'ять, що ця коробка прослужить двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. До речі, це стосується і п'ятиступеневої жатко, і семиступеневої жатко. Тому жатко любить обслуговування. Ось собі, коли купуєте таку тачку, в голові це вбийте собі, намалюйте, напишіть, прикріпіть на свій холодильник і це завжди пам'ятайте. І тоді я вам гарантую, що мотор виходить триста п'ятдесят чотириста, коробка виходить двісті-двісті п'ятдесят без всяких проблем.
Друзі, ми переходимо до висновків. Ще хотілося б перед висновками нагадати, що роздаточна коробка також потребує заміни мастила раз в сорок тисяч. Тому, коли в А К П П міняєте мастило, міняйте і в роздатку. Вона ніколи у вас не загудить, не буде питань, і повний привід буде працювати на сто відсотків. А тепер уже точно переходимо до висновків. Дивіться, які висновки. Старенька машинка преміального бренду за адекватні гроші. Така машина на сьогоднішній день коштує в середньому десять тисяч доларів. Рахую, що за преміальний кросовер на повному приводі, на такій комплектації, на автоматі десять тисяч доларів – це адекватно. Але якщо ви не готові ці тачки обслуговувати, якщо ви купляєте таку машину за останні гроші і ви взагалі не розумієтесь на машинах, я вас дуже благаю, не купляйте Infiniti E X тридцять п'ять. Просто молю вас, не купляйте, бо ви будете плюватись, у вас буде просто куча різного роду проблем, і ви будете потім всім розказувати, що це тачка повне гівно. Але якщо ви фанат автомобіля будування, якщо ви любите машини і не на останні гроші купляєте, це реально рекомендація для покупки. Це тачка, яка вам подарує емоції, це тачка, яка і через десять років не постаріє, це тачка, яка і через десять років буде викликати у вас тільки позитивні емоції. Вона дуже класна, вона дуже хороша, вона дуже гарна, надійна, класно їде, все в ній добре, але вона дуже чутлива, вона любить просто, щоб її обслуговували. Все. Якщо ви готові на це, то це сто відсотків ваш варіант. Друзі, а на цьому буду з вами прощатись. Надіюсь, вам відео зайшло. На цьому все. Нехай буде мир і до нових зустрічей. Дякую вам. До побачення. Я знаю, що у вас зараз в голові, які думки. Чому не показав заднє сидіння? Друзі, та нема там заднього того сидіння. Там дуже мало місця в салоні. Зовні велика, внутрі дуже маленька. А, ще залишилось про багажник сказати. Та нема там теж місця. Багажник тільки поставити пару сумок з якогось А Т Б. І на цьому все. Тому не питайте ні про заднє сидіння, ні про е, багажний відсік. Краще спитайте, яке скоро у нас число. А скоро у нас День закоханих, скоро у нас восьме березня. Тому, чоловічки, машинка чекає на ваших жінок. Купуйте своїм жінкам нормальні машини в кінці кінців. Ну, а я погнав. Будьте здоровенькі.